Е, проголосував за невизнання легітимності виборів Владимира Путіна, власне, Владимира Путіна, і е, що це означає е, на практиці? Тобто країни Європи, ті, що є в Євросоюзі, а це більшість країн, не визнають Путіна за президента. Що це?
Ну, це, це не тільки Європарламент, і Парламентська асамблея Ради Європи теж не визнала.
Ну, але це теж все один і той самий регіон. Тобто він це є нев'їзний в Європу, в якісь афілійовані з Європою держави, наприклад, там в Австралію, ну він і так туди не був нев'їзний.
Ну, Путіна заперли в клубі авторитаріїв намертво. Тобто він, він для цивілізованого світу списана фігура, щоб з ним вести перемовини. І чому зараз, власне, всі контакти по Росії ведуться з Китаєм? Бо, ну, в принципі, це вже остаточна розстановка акцентів. Росія на сьогоднішній день – це моська Китаю. Без волі Китаю Росія нічого не зробить. Оскільки розмовляти про долю Росії тепер доводиться з Китаєм, то і оці нові пакети санкцій, з якими ознайомив китайську сторону Ентоні Блінкен під час останнього візиту, всі ті інструменти, які можуть задіяні, якщо Китай не вплине на Росію щодо агресії, вони будуть запущені. Треба сказати, що попри надзусилля е, китайської влади, економіка Китаю провалюється, дуже відчутно провалюється. Значить, оці рішення по Путіну – це чергове нагадування перед е, приїздом Сі в Європу. А Сі балансує як? Він їде в Париж, а потім їде в Сербію і в Угорщину. Вважається, що Сербія і Угорщина – це його нові партнери в Європі. І якщо так продовжиться, то, по-перше, Сербія навряд чи набуде членство в Європейському Союзі, а Угорщина може і втратити членство в Європейському Союзі.
Володимир, а от як буде тоді от з чиновниками його уряду, ну, який вже буде після інавгурації, там, там, не знаю, там
Так. Ну, в будь-якому разі е, контактною фігурою може залишатись міністр закордонних справ, ну, тому що е, все-таки досі про нелегітимність парламенту не говорилось. Навіть українська сторона, коли апелювала про невизнання результатів, українська сторона, український парламент в своїй резолюції, зверненні до парламентів світу, наголосив на невизнанні на окупованих українських територіях результатів. Тобто, можна сказати, що українська сторона сама підштовхнула е, ну, е, західний, е, західних партнерів до спроби визнати все-таки якісь результати е, псевдовиборів Путіна і залишити його контактною фігурою. Ну, в зв'язку з, не, з таким невизнанням, мені здається, що канал зв'язку через Міністерство закордонних справ буде залишатися. Хто буде новим міністром закордонних справ, незрозуміло. Лавров давно рветься з цієї посади, і він, Лавров для того, щоб його прибрали, в ряди годи викидає якісь такі коники, які, ну, є свідченням такого масового психозу і біполярки масової у всій російській владі. Тому
Дивися, а от якщо якась країна, наприклад, Туреччина, Сербія, ну, Туреччина в особі Ердогана, е, проводить якісь контакти з Путіном чи з його чиновниками.
так з Путін, справа в тому, що Ердоган – це ж людина з клубу авторитаріїв, між іншим. Він залишається членом НАТО, але нагадаю, що саме Ердоган і Сі першими привітали е, Лукашенка з узурпацією влади. А потім ще й Орбан, по-моєму. Але, е, тобто це один клуб. В рамках клубу вони то визнають за своїх, але реально, е, ну, Туреччина – це в порівнянні з Білорусією чи Росією, то таки демократія. Але з іншого боку, для Ердогана контакти з Путіним – це ще і інструмент торгівлі з, із Великою Сімкою, з США. От що важливо. До речі, Ердоган збирається з візитом до Вашингтону. Я думаю, що це якраз може бути пов'язано також із підготовкою до саміту миру і, ну, з зондуванням певних ініціатив ердоганівських щодо цього.
Там вже, ну, я знаю, що вже не збирається, я вже чув, через Ізраїль.
Ну, ні, ще, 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 ще готується візит. Він, тобто жорсткої відмови <laughs> немає. Це якраз Путін до Туреччини не збирається е, чомусь. <coughs> Але Тоді, як перенесли візит, так терміни більше й не оголошують.
А,
Але мені здається, що Путін якраз для нього важливо, щоб е, е, отримати булу на княжіння, е, чи ярлик на княжіння, точніше, е, е, в Пекіні зараз. Ну і замкнутися в себе в Москві і далі нікуди не рипатися. Е, тільки його чиновники будуть їздити десь по закордонах, а, а на тому Путін заспокоїться.
ну, ну, він за ту булу мав би отрим... ярлик мав би отримувати в Улан-Баторі.
Ну, Улан-Батор, між іншим, демократична країна із хорошими інвестиціями і з чесними конкурентними виборами. <laughs> Тому
Так. Так.
<laughs> вже не виходить.
Але це, це історична правда. Але е, тут є ще одне питання е, в зв'язку з Путіним. Е, Справа в тому, що дуже благодатна природа затопила місто Орськ, і там не з'явився Володимир Путін ні особисто, ні в особі одного з своїх двійників. Я е, сьогодні запустив опитування е, про чи вірять мої глядачі е, про двійників Путіна, і сімдесят п'ять відсотків е, сказали, що вірять, що вони такі є. Але якщо в Орську не з'явився двійник Путіна, ну чи сам Путін, у мене є питання, а чи є ті двійники насправді?
Та їм, ну, взагалі, сам Путін давно дуже не любить е, по, е, ну, їздити по всяких таких місцях катастроф. Він же завжди уникав, він, він ніколи не реагував на ці катастрофи. Згадаймо, чи, наприклад, той підводний човен Курськ, вона утонула.
Так.
Він не їздив. От він, він в Маріуполі, ну, я, які, якась модель Путіна опинилася в Маріуполі е, випадково вночі, бо треба було все-таки позначити для своїх посполитих, що оці новонабуті території – це вже частина Росії. Тому він е, мусив там з'явитися. Хоча, крім Криму, він е, не з'являвся насправді в цих територіях. Навіть в Ростові оця дивна з'ява абсолютно була в штабі. Е, так що, ну, це все дивно. Мені здається, що навіть в Криму з'являвся якийсь модельований Путін, тому що, враховуючи його страхи і постійне перебування в всяких там барокамерах і тому подібне, я думаю, що він, крім Геленджика, в своїй, ну, своїй дачі в Геленджику навряд чи де на півдні більше з'являвся.
Тобто все-таки цей, цей двійник, ці двійники таки є.
Ну, це, тут було багато таких цікавих історій з з'явою його в несподіваних місцях. І воно, ну, виглядало як консерви, як постановочні зйомки. Чого йому, йому поробили, наприклад, інтер'єр одного і того самого кремлівського кабінету в всіх його резиденціях, де б, де б він не був.
До речі,
І вон...
до речі, про Орськ. Я тут дивлюся карту
Угу.
на розташування Орська, і він розташований в дуже цікавому місці.
Ну, Орськ – це ж Південний Урал, е, насправді.
Суть не в тому. Суть не в тому, що він є на межі так званого Оренбурзького коридору.
Угу. Так, так. Ну, ну, справа в тому, що Оренбург був столицею Казахської автономної республіки свого часу.
Так.
А потім Сталін відшив е, і розсунув, так би мовити, бо е, ну, тюрки е, в стик якби жили, а воно, воно, в принципі, ну, навіть якщо формально розсунути, бо там, до речі, на Оренбуржі були і українські села.
Але українці були.
Дружина Черномирдіна, вона народжена в українському селі на Оренбуржі. Якраз оцю культуру землеробства туди українці принесли на Південний Урал. Так що е, там ще і українську компоненту <laughs> варто згадати було б. А те, що, ну, це там клімат більш-менш непоганий, це Південний Урал. Єдине, що це ж все тюркські території. Це все за Волгою, на Волзі, це все тюрки далі.
Так.
Е, ну, наприклад, е, е, ну, от, е, якщо дивитися пояс тюркський по півдню, Алтай, Якутія, е, е, ці <laughs> ханти-мансі.
Так. Так.
До речі, ханти і мансі – це найближчі родичі угорців.
Ну,
Угорська мова і ханти-мансі, і хантів і мансів мова, ну, май, майже спільна. От така от комедія.
оце, оце в Орбана, видно, грають гени.
Та, та, ну, Орбан, Угорщина ж входить в Тюрксой, Турецьку раду. Е, так що давно входить. Ну, справа в тому, що угорська мова, як фінські, як угорська, як тюркська, вони, е, в них словотворення на е, зрощуванні коренів слів будується. І от тюрки всі без перекладача фактично один одного розуміють.
Морфеми.
Там тільки фонетичні відмінності, десь А на Е замінюється чи на Е.
Ну, таке, але по приголосних чітко, чітко видно, що це за слово.
Тобто, тобто, по суті, Путіну там би теж би було би треба позначити російську, ну, так мовити, територію з тих самих мотивів, що в Маріуполі.
Ну, тут же ж вся, вся цікавість в тому, що і е, Татарстан, і Башкортостан входять в Тюрксой в якості спостерігачів. Хочу е, нагадати, що, наприклад, лідер Татарстану е, був нещодавно, по-моєму, на якомусь видатному угорському святі від імені Російської Федерації. Пару місяців три тому, по-моєму. А е, Ердоган, коли нещодавно відвідував е, Будапешт, то Ердоган подарував е, Орбану новий турецький люксовий електромобіль, до речі, дуже хороший, дуже якісний. А Орбан подарував Ердогану угорського скакуна, дуже хорошого угорського коня, такого, ну, справді суперового. Так що такі от <laughs> ці... Але е, якраз е, е, ну, конт... від імені Росії з цим Тюрксой з, е, доручено контактувати лідеру Татарстану.
Mm. Mm, так що таке. Тобто, все ж таки, двійники Путіна є реальністю.
Ну, принаймні, якщо не двійники, то якісь консерви, які витягуються, тобто зйомки постановочні, які в ряди годи потім використовують в якості заміни. Бо дуже часто трапляються дуже дивні такі накладки часові, в яких не розумієш, як людина встигає долати такі дистанції при такому слабенькому здоров'ї, що йому треба в барокамері там по добі сидіти.
Ну так, побажаємо не вилазити <laughs> з барокамери.
Так. Оці його сидіння вічне в бункері — це взагалі якась комедія така, ну це міфологія більше, але, але про це ж говорили самі, ну, такі високопоставлені чиновники, які готували по два тижні е- до зустрічі з Путіним. Вони на карантині два місяці, два тижні відсиджувалися в якомусь спеціальному номері готелю, щоб зустрітися з Путіним. Їх доводили до такого стану, що вони вже не розуміли, хто, з ким вони спілкуються, про що говорити з цією людиною.
З цим нелюдом, перепрошую.
І... Так, отже, Володимир, завершуємо цю розмову. Дякую, це було дійсно ну, ґрунтовно, багато тем ми обговорили, того, що є актуально саме цього тижня було, і багато що з цих тем буде визначати ситуацію на наступний тиждень, а можливо і на, і на наступний місяць, на травень. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково дайте про це знати. Підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толки, Цибулько ТВ. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую, дякую.